Я, мабуть, ніколи не перестану оху опінісувати. Я ніколи не припиню опінісувати від людей без медичної освіти та навіть біологічної, хімічної освіти, котрі гадають, що вони все знають, як краще лікувати. Наприклад, моя мамця. Вона за освітою економістка, за посадою бухгалтерка. Так от, коли мій котик підхопив бактерію, там за аналізами дійсно були там стафілококи, пневмококи, це то, що мазок показав. І так от лікар на 20 діб призначив котусику раз на добу колоти антибіотик. Я своєму коту колола, ну, бо я фельдшерка, я знаю, ну, плюс працювала за медсестрою та за освітою фельдшерка, за посадою сестра медична. Так от, я розумію, на хіба наші всі діла? І тут моя мамка: "Ой, а наша 20 діб колоть? На хіба? Так проколі там днів 5-7, ну максимум 10 і все, хватить". Так от, що там грається Лавкрафта? <coughs> Типу, це був жах, котрий неможливо описати словами. Так от, це був мій апенісування, которое не можна було описати словами. Я така: а нічого, що це антибіотик, а нічого, що це, ну, типу, курс, і його треба до кінця від першої до останньої доби доколоть, ну, щоб любому живому существу було довше. <coughs> Ну, щоб остаточно вихворитися. А моя мамка вивчилась на економістку, працює бухгалтеркою, але, блін, краще знає за людську фельдшерку, яка типу ангіну, пневмонії тощо проходила у себе в коледжі. І краще за ветлікаря, лікаря холеру. Вона, блін, економістка за дипломом, за трудовою бухгалтерка, ні, вона краще все про антибіотики знає, ніж медики. Чого? Чого?